Друзі, вітаю! Сьогодні ми розберемо тему Е К Г в годинниках Garmin, чому вона заблокована в деяких країнах та як обійти це блокування на Android та особливо в парі з цією капризною штукою. Але, можливо, вам буде цікаво, що таке Е К Г. Електрокардіографія – це метод реєстрації електричних явищ з поверхні тіла, які виникають у серцевому м'язі під час його діяльності. Криву, яка відображає електричну активність серця, називають електрокардіограмою. Фактично, Е К Г є незамінним у діагностиці аритмій, ішемічної хвороби серця, гіпертрофії міокарда, інфаркту та інших кардіологічних патологій. Тож, що потрібно для проведення електрокардіографії? Електрокардіограф, апарат, один штука, електроди, маленький сенсор, який прикріплюється до шкіри пацієнта. Стандартне дванадцятиканальне дослідження потребує десять електродів, чотири на кінцівки та шість на грудну клітку. Для того, щоб отримати повну картину електричної активності серця, також потрібні кабелі та роз'єми, гель або паста для контакту та комп'ютер з програмою для обробки та друку результата, а також бажано досвідчений медичний персонал, який зможе правильно налаштувати все обладнання та провести дослідження. Давайте подивимося, що із цього є в годиннику. Точно, ніхуя. Тож чи можемо ми вважати, що спосіб для отримання кардіограми з годинника не може мати назву електрокардіографія?
Та.
Йдемо далі. Чому ця опція була доступна лише спочатку в С Ш А, а тепер ще в тих країнах, які ви зараз бачите на екрані? Е К Г в годинниках Garmin спочатку було доступно лише в С Ш А через необхідність отримання схвалення від управління з контролю за продуктами та ліками С Ш А. Справа в тому, що функція Е К Г – це не просто одна з можливостей годинника, а фактично медичний інструмент, який впливає на здоров'я користувача. А будь-який пристрій, що може виконувати медичні вимірювання, повинен пройти сертифікацію у відповідних регулюючих органах. В С Ш А це F D A, в Європі це інші медичні регулятори. Без цієї сертифікації виробник не має права активувати цю функцію, навіть якщо вона вже є в годиннику. У січні двадцять п'ятого року, після отримання необхідних схвалень, компанія Garmin оголосила про розширення доступності додатка Е К Г в Європі та Австралії. Можливо, у Garmin не було одразу стільки грошей, щоб усім заплатити, щоб вони все це одразу прийняли. І нарешті ми переходимо до того, як обійти це блокування. Одразу забігу наперед, якщо у вас iPhone, то вам потрібен друг, який користується Android, або просто сам телефон. Якщо у вас Android, то вам потрібно просто зрозуміти, які інструкції з цього відео для вас зайві та що робити не треба. На вашому годиннику доведеться скинути налаштування. Як це зробити, ви вже знаєте. Система, скинути. Мені втрачати нічого, я обираю видалити всі дані та скинути налаштування. Після чого потрібно дочекатись, доки годинник завантажиться та запропонує обрати мову. Обираємо солов'їну та переходимо до іншого кроку. Нам необхідно зайти на офіційний сайт Garmin, він виглядає ось так, та увійти в свій обліковий запис. Якщо його немає, доведеться створити. І тут треба змінити країну розташування на С Ш А або іншу, в якій дозволено використовувати Е К Г. В мене вже змінено, Тож ви просто натисніть «Редагувати», оберіть країну та натисніть «Зберегти». Далі мені як власнику iPhone потрібен друг, в якого є Android. На ньому має бути встановлений додаток Garmin Connect та додаток Fake G P S. Оскільки він вже користується додатком Garmin Connect, нам потрібно, щоб він вийшов зі свого облікового запису та зайшов у мій обліковий запис, яким я користуюсь на своєму iPhone. Далі треба додати годинник. Як це зробити, ви вже знаєте. Додаємо. Та перед тим, як перейти до налаштувань, заходимо у застосунок Fake G P S та обираємо локацію тої країни, яка вказана в обліковому записі. В мене це США. Далі повертаємось до Garmin Connect. Якщо буде запропоновано застосувати резервну копію, обираємо використовувати параметри за замовчуванням. Підтверджуємо графік сну, швиденько переходимо до синхронізації та далі застосунок запропонує налаштувати ключові функції. Нарешті ми обираємо налаштувати Е К Г. Далі уся ця бюрократія, підписуємо усі бумажки, надаємо дозволи, погоджуємось, читаємо договір та інструкції та нарешті робимо свій перший запис Е К Г за допомогою підказок, які ви побачите на смартфоні. Вітаю власників Android, ви це зробили. Для вас це просто два кроки. Перший – це змінити країну в обліковому записі, другий – це підмінити геолокацію під час налаштування. Далі можна відключити Fake G P S та навіть видалити цей застосунок. А мені залишилось вийти з облікового запису на Android та вже взяти в руки iPhone та в застосунку Garmin Connect видалити той самий пристрій, яким я користувався. Але видалити його не тільки там. Ще треба зайти в налаштування телефону, перейти до Bluetooth, знайти цей пристрій там і видалити його там також. Після чого в годиннику зайти в налаштування та вибрати «Спарити з телефоном», та знову зайти в додаток Garmin Connect та додати пристрій. Якщо це не вдається зробити, перезавантажте телефон та годинник. Після підключення треба пропустити налаштування, синхронізувати, та після чого воно знову запропонує налаштувати головні функції. Обирайте «Не зараз» і на цьому все. Е К Г вже є у вашому годиннику. Знаходиться він там, де біг, приг та вся інша історія. Для того, щоб зробити тест, необхідно всього тридцять секунд, це значно менше, ніж у лікарні. Бачите, як Garmin піклується про ваш час. Після цього в застосунку можна подивитись кардіограму та навіть завантажити як документ, надіслати своєму лікарю або сусідці баб Каті, бо вона шарить у цій темі. І, друзі, я дуже хотів зробити окреме відео про те, чим відрізняються моделі Epix Gen два та Fenix сім від моделей Epix Pro та Fenix сім Pro. Але це було б дуже коротке відео, тому що мені б довелось казати, що вони майже нічим не відрізняються. Недоступний Е К Г та наявність ліхтарика в моделях сорок два та сорок сім міліметрів не роблять їх Pro. Адаптивна яскравість екрану суттєвої різниці немає. Новий пульсометр, який особисто в мене видає показники навіть гірше за попередні моделі, відстеження змін температури тіла, яку можна подивитись лише в телефоні, навіть соромно розказувати про це та видавати за якийсь апгрейд моделей Pro. Як користувач, який проходив майже два роки з сьомими Феніксами та перейшов на Epix Pro, не помітив ніякої різниці.
Тому що в мене і так був сім ікс, в якому був той самий ліхтарик. Я не відговорюю вас, не жалкуюсь на компанію Garmin, я і досі залишаюсь великим прихильником цього бренду, просто кажу як є. Єдиний респект за версію Epix Pro в розмірі п'ятдесят один міліметр, за екран один і чотири дюйми та збільшену автономність, яка мене вразила. І, друзі, я розумію, що вам цікаво дивитись на щось більше, ніж поклацування годинника. Тож пишіть, на яку тему знімати відео та що ще вам буде цікаво подивитись. Дякую, що дивитесь. Чао, какао!